Так, і всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в ігру там, де треба їздити на велосипеді. Мене звати Мінівей, і зараз ми будемо в неї грати. Так, починаємо. І підписуйтесь на моєго друга, в нього нік Український Компот. Не забувайте підписуватись на нього і на мене. Старайтесь це зробити. Я хочу назбирати хоча б 1000 лайків. Зробіть це. І підписників теж. Так, а ми починаємо. Ось, я їду зараз на велосипеді. І ми маємо доїхати. Доїхали, приїхали. Так. Але тепер ми їдемо заново і постараємось не впасти. Але дайте зараз покажемо, як треба грати. І покажемо, як треба їздити. Ми зараз починаємо їздити з маленькою швидкістю, щоб не програти. І ми зараз набираємо швидкість і їдемо на велосипеді, на велодринчику. І проїдемо більше, чим потрібно. Але ми цей раз програли. І зараз заново, тому що просто я тільки недавно цю ігру скачав і зараз буду грати в неї. Вирішив зняти відео. Не вдається пройти перший рівень. Стараюсь його пройти швидко. І думаю, що ми його зараз пройдемо. Ну, не зараз, але якось пройдемо. Зможемо це зробити. Тільки не забувайте ставити лайки і підписуватись. Пишіть коментарі, що мені далі знімати. Якщо вам цікаво буде про оцей велосипед відео, то пишіть в коментарі. А якщо хочете, щоб я знімав Майнкрафт або щось інше, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. А зараз ми програли знову. Проїхали саме найбільше кілометрів в цей час. Потрібно проїхати 289 кілометрів. Ну давайте зараз ми це зробимо.
О, зробили дуже красиво. Ну, так нам і було потрібно. Втаранитись головою вниз. Ну, а зараз ми бачимо, як нам пройти до п'ятого рівня. І постараємось це зробити. Ми проїхали тільки четвертину дороги. І вже проїхали половину дороги, якої нам було треба. Їдемо на передньому колесі, тепер їдемо на задньому, а тепер на двох. Набираємо розгон і їдемо. Нам осталося чуть-чуть, щоб кінчити цю локацію. Давайте постараємось її пройти. І чуть-чуть лишилось. Тепер шостий рівень. І зараз ми його теж пройдемо. І зараз ми їдемо. І знову втаранились. Ну, нічого страшного. Зробимо все заново. На передньому колесі. На дуже великій швидкості. Поїдемо і проїдемо. Так, ми вже доїжджаємо до шостого уровня і їдемо. І будемо їхати зараз. І їдемо знову. Ми стараємось це зробити, але в нас не виходить. Все зрозуміло дуже добре. Ми постараємось це зробити.
Я не до тебе. Я не до тебе, я Я
Так, ну ладно, їдемо. Їдемо. І стараємось це зробити. Будемо їхати далі. Зараз ми їдемо на шостий рівень і будемо вже скоро доїжджати. І на сьомий рівень будемо їхати. Зараз ми вже проїхали почти що до кінця. Робимо переднє сальто. І тепер сьомий рівень. Нам потрібно доїхати до сьомого рівня. Набираємо величезну скорість і їдемо. Надіємося, що ми це зробимо, але ми це не зробили.
Але якось ми це зможемо зробити. Так, набираємо скорість. Надіємося, що ми це зробимо. Давайте, почали. Почали, їдемо так. Їдемо дуже швидко, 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 швидко. Щоб могли дуже швидко проїхати всю локацію, тільки не впасти. А швидкість — це предел. Падати нам не потрібно. Так що будемо їхати помаленьку. На задньому колесі. Давайте на задньому. Поїдемо, надіюсь, що получиться. Получилось тільки впасти. Ну, нічого страшного, можна зробити заново. Надіюсь, вам подобається це відео. Якщо ні, то пишіть в коментарях. І <laughs> пишіть в коментарях, чи вам воно подобається, чи ні. Якщо ні, то пишіть, мені не сподобалось відео. А якщо так, то пишіть, бо або що сподобалось, або просто класне відео. Ну а зараз ми їдемо і перевертаємося, як завжди. Будемо старатися проїхати, бо тоді ми якось проїхали і зараз теж проїдемо. Ой, зайшов в рекламку. Вона йде багато часу. Ну нічого страшного, подождемо. Скрізь є рекламки. Це дуже погано. Почекаємо трошки. Ну а зараз поговоримо про канал моєго друга. В нього зараз 50 відео і 8 підписників. Але сьогодні він зробив ще одне відео і тепер 51. А в мене всього лиш шосте відео зараз буде. І підписуйтесь на канал, передивляйтесь відео, не забудьте ставити лайки. І я буду дуже радий, якщо ви це зробите. Пише якийсь тайм. Погнали. Тепер ми їдемо на всій скорості, щоб не програти. Надіюсь, що ми доїдемо. І вже скоро я буду кінчати відео, тому що вже ми заговорились. І це робимо останній раз, їдемо і будемо закінчувати. Так. Надіюсь, що у вас є хороший настрій. І вам це весело дивитися. Мені це дуже весело, бо я програю кожних 3 секунди. І це дуже смішно. Можна сміятися, можна не сміятися. І буде дуже добре. Ладно, на цьому ми будемо закінчувати. Пока-пока, підписуйтесь на канал. Не забувайте про Про відео мого друга. Всім пока-пока.
І з вами був Український компотер.
І підписуйтесь на канал Мінівей. До побачення.